Якщо вам пощастило мати природний талант до садівництва, продовжуйте так. Але якщо ви, як і більшість з нас, звичайні люди, то вам буде потрібно час і багато проб і помилок, щоб розібратися у всьому. Важливо знати основи кімнатного садівництва, щоб дати рослинам усі шанси на здоровий ріст. Давайте розберемося, що відбувається над і під землею, щоб уникнути зайвих проблем. Навіщо чекати, поки ваші рослини загинуть, коли ви можете почати з правильного догляду відразу? Спочатку розглянемо, як ростуть рослини, а потім перейдемо до практичних порад, які допоможуть вам вирощувати здорові рослини, навіть якщо ви новачок. Кожен може навчитися садівництву в домашніх умовах. Як ростуть рослини? Швидше за все, ви купуєте рослину в магазині або отримуєте його вже дорослим. Але давайте почнемо з самого початку за насіння. Вирощування рослини з насіння – це дивовижний процес, і, знаючи основи, це досить просто. Етапи росту рослини. Кожна рослина має певні стадії росту. Ми рідко замислюємося про це: посадив насіння в горщик і ось воно, рослина. Але на кожному етапі рослина має різні потреби. Сім'я. Насіння – це дивовижна річ. У цій маленькій оболонці міститься не тільки зародок рослини, але й все необхідне для його початкового росту. Насіння складається з трьох основних частин. один. Насіннєва оболонка захищає зародок. два. Ендосперм забезпечує харчування на перших етапах. три. Зародок – це майбутня рослина, включаючи коріння, сім'ядолі та перші листя. Якщо зберігати насіння в сухому і герметичному місці, вони залишаться в стані спокою, поки не з'являться відповідні умови. Насіння можуть зберігати схожість роками, хоча з часом запас поживних речовин в ендоспермі зменшується. Проростання. Проростання починається, коли насіння отримує дві важливі умови. один. Вода насіння вбирає вологу, що запускає процес росту. два. Тепло кожній рослині потрібна своя температура для проростання. Проростання може зайняти від кількох днів до тижнів. Що може перешкодити? Занадто глибока посадка. Погана якість насіння. Неправильний полив, занадто багато або занадто мало води. Коли насіння проростає, воно спочатку використовує поживні речовини з ендосперму, а потім пускає коріння, щоб отримувати живлення з ґрунту. Вегетативний ріст. На цьому етапі рослина нарощує стебла, листя та гілки, щоб поглинати більше світла. Особливо йому потрібен азот, Н, який допомагає виробляти хлорофіл, речовину, відповідальну за зелений колір листя та процес фотосинтезу. Розмноження. У цій фазі рослина направляє енергію на цвітіння і плодоношення.
Важливу роль відіграє фосфор, Пі, який сприяє утворенню квітів і плодів. Зміна довжини світлового дня може запустити цей процес. Рослини реагують на світло, тому штучне освітлення теж підходить, якщо воно імітує сонячний спектр. Якщо ваші кімнатні рослини потребують запилення, вам доведеться робити це вручну, наприклад, за допомогою ватної палички. Спокій. Багаторічні рослини, ті, що живуть більше року, можуть впадати в стан спокою, особливо взимку або в спеку. У цей час зростання сповільнюється, і рослина виглядає так, ніби гине, але насправді економить енергію. Взимку кімнатні рослини теж можуть уповільнити зростання через скорочення світлового дня. У цей період скоротіть полив і не удобрюйте їх. Коріння – основа життя рослини. Коріння – це система життєзабезпечення рослини. Вони поглинають воду, повітря та поживні речовини з ґрунту та передають їх листю для фотосинтезу. Якщо коріння не вистачає місця, рослина перестає рости. Якщо коріння пошкоджені, рослина може відновитися, але тільки якщо пошкодження не надто серйозні. Занадто великий горщик теж може нашкодити, надлишок ґрунту утримує воду, що призводить до загнивання коренів. Листя – індикатор здоров'я. Листя – це сонячні панелі рослини, які перетворюють світло в енергію. Вони також сигналізують про проблеми. Жовтіють. Можливо, занадто багато води або нестача поживних речовин. Коричневі і сухі. Рослині не вистачає води. Немає нових листя. Можливо, мало світла або води. Жовті плями. Можливо, шкідники, такі як павутинний кліщ. Що потрібно рослинам для росту? один. Світлоенергія для фотосинтезу. два. Вода допомагає засвоювати поживні речовини. три. Вуглекислий газ необхідний для фотосинтезу. чотири. Ґрунт – основа для коренів і джерело живлення. п'ять. Поживні речовини – азот, фосфор, калій, як вітаміни для рослин. Практичні поради. Ґрунт і добрива. Використовуйте органічний ґрунт для кімнатних рослин. Звичайна земля з вулиці може містити шкідників. Добрива заповнюють поживні речовини в ґрунті. Краще вибирати органічні варіанти. Полив. Не переливайте. Перевіряйте ґрунт перед поливом. Якщо вода застоюється, коріння можуть загнити. Повітря і вологість. Хороша вентиляція допомагає ґрунту швидше висихати і запобігає цвілі. Більшість кімнатних рослин люблять вологість вище сорок відсотків.
Можна використовувати піддони з водою або оприскувати листя. Світло і температура. Різним рослинам потрібна різна кількість світла. Пряме світло підходить для світлолюбних рослин. Розсіяне світло для більш ніжних видів. Слабке світло для тіньовитривалих рослин. Оптимальна температура для більшості кімнатних рослин вісімнадцять двадцять шість Цельсія. Висновок. Кожна рослина унікальна, тому важливо вивчати її потреби. Спостерігайте за своїми зеленими вихованцями, вони самі підкажуть, що їм потрібно.